Сяду за останню парту, сад шумить біля вікна, і вже згадувать не варто, що за вікнами весна. Ви запам'ятайте всіх нас тільки юними. Ми йдемо по шляху сонячними струнами. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе. Знову чую, щось малеча тихо-тихо так лепече, знову хтось кумедний дуже стоїть в класі у кутку. Знову цей букварик бачу, все як наяву. Пригадаю і заплачу першу вчительку свою. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе.
Непрохана сльозина у зіницях, в душі і смутком радість обнялись. Випускники сьогодні, як годиться, з дитинством попрощатися зійшлись.
Як хочеться сказати, зупинись, постій хвилинку, не спіши в дорогу, а ти біжиш, пливеш і мчиш кудись, все далі від батьківського порогу.
Рік 1999, 2000. В родинах щасливих українців з'явилися маленькі хлопчики і дівчатка.
І ось рік 2017. Маленькі зірочки перетворились у яскраві і прекрасні зорі, які за хвилину з'являться на цій сцені.
11-й клас. Оптимісти й жартівники. Хлопці давно переросли свого класного керівника Вілюк Валентину Михайлівну, яка навчила їх самостійності та відповідальності, якостям, необхідним сучасним чоловікам та жінкам. Вона завжди приходила на допомогу у скрутні хвилини життя, допомагала доброю порадою, навчила учнів співчувати, а головне – мріяти.
Для них останній дзвоник продзвенів завзято. Державна атестація здана. Випускників запрошуємо на свято.
А зараз просимо привітати людину, яка всі ці роки йшла нога в ногу з нашими випускниками, долаючи з ними всі перепони і разом з ними ділила радість і перемоги. Перед вами найкращий класний керівник року Вілюк Валентина Михайлівна.
Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте струнко! В цю хвилину лине гімн держави.
Право підняти державний прапор України надається випускникам школи. Крайнику Андрієві Михайловичу, Крайник Тетяні Ігорівні, Крайник Юлії Іванівні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем,
А час летить від вечора до рання. В минуле вже немає вороття. Ваш поїзд мчить із станції навчання на станцію дорослого життя.
Дорогі випускники, у вашому житті вагома нині дата. І це сьогодні вже незаперечний факт. У цей чарівний вечір вам вручають на зрілість перший власний атестат.
Директор має бути мудрецем, читцем, співачкою та ще й поетом.
Дорога шкільна родина, шановні гості свята, ми сьогодні зібралися з нагоди урочистого свята нашого шкільного, з нагоди вручення документів про освіту нашим випускникам. Ми зібралися, щоб привітати їх, щоб благословити у незвідану даль. Ви прощаєтеся з рідною школою, із світлими просторими кімнатами, із гомінкими коридорами. Ви прощаєтеся з мудрими наставниками, з першою вчителькою, з класним керівником, з учителями-предметниками і всіми, хто мав причетність до того, щоб ви сьогодні отримали документи про освіту. Нехай знання, отримані в школі, будуть запорукою успіху вашого, допоможуть вам у здійсненні всіх ваших заповітних мрій.
Найурочистіша і найтривожніша мить. Ми вручаємо атестати про повну загальну середню освіту. Атестат вручається Білану Тарасові Ігоровичу. Гайдичуку Іванові Володимировичу. Гончарюку Костянтинові Георгійовичу. Готлібу Богданові Васильовичу. Клебан Ользі Васильівні.
Козику Олегові Руслановичу. Крайнику Андрієві Михайловичу. Крайнику Іванові Васильовичу. Крайнику Іванові Івановичу. Небесній Ірині Михайлівні. Несторій Віталії Миколаївні. Петрушці Дмитрові Сергійовичу.
Двом ученицям нашим, випускницям не вручено документи. Це наші медалісти. Вони претендують на медалі, але так склалося цей рік у Міністерстві освіти, що це затягнуто. Вони вже підтвердили статус срібної медалі, але не згідні з результатами, подали на апеляцію, і тому їм медалі і виписка із атестата буде вручена пізніше. А поки що прошу підійти, ми їм вручимо свідоцтво, бо я вручала всім свідоцтва разом із атестатами про закінчення 9 класу. І так, Крайник Тетяна Ігорівна.
І Крайник Юлія Іванівна.
За активну участь у громадському житті школи нагороджується цінним подарунком лідер учнівського самоврядування школи, голова учнівської ради Крайник Юлія Іванівна.
Тож побажаємо оплесками їм успіхів всім.
Вже не будуть їх за двійку вдома лупцювати, їм не треба за спиною портфелі носити, щовечора 3 години уроки учити.
В них роботи після школи непочатий край, то своє дитинство, друже, ти не підганяй. Треба їм 5 довгих років у вишах учитись, дівчатка встигнути заміж вийти, хлопцям оженитись.
Я щойно знайшла записку і вважаю, що всі її повинні послухати. Ми, що нижче підписалися батьки сьогоднішніх випускників школи, видаємо розписку школі в тому, що ми дійсно отримуємо в 2017 році назад своїх дітей, зданих в школу в 2006 році, на тимчасове зберігання, виховання і навчання. Претензій до школи немає, але є подяки і вельми великі. Батьківський комітет з приймання дітей назад відзначає лише одну проблему. Ми здавали на зберігання дітей мілкоформатних, а отримуємо назад великогабаритних. Але тим не менш, дивлячись на задоволені, красиві і натхненні обличчя дітей, ми сподіваємося на те, що отримані в школі знання наші діти скоро віддадуть на благо суспільства. З любов'ю вишивали і молились Богу. Не раз сльоза котилась на нитки. Сьогодні матері, благословляючи в дорогу, прослали вам на щастя рушники. Для батьківського благословення запрошуємо маму Крайник Оксану Тарасівну.
Дорогі наші діти, шановні випускники, от і настав цей веселий, радісний і водночас сумний день. Сьогодні ви прощаєтеся з школою, затишними класними кімнатами, гомінкими шкільними коридорами, з вашим чудовим дитинством. Хочу вам побажати безмежного щастя, міцного здоров'я, великих успіхів, творчого натхнення, Божого благословення, щедрої долі й наснаги, щоб на вашій стежині життя зустрічалися завжди мудрі, сильні, талановиті наставники. Також хочемо висловити надзвичайну вдячність вам, дорогі вчителі, за ті знання, які ви прищепили для наших дітей. Тож низький уклін вам за вашу нелегку працю, терпіння і доброту. А вам, любі випускники, хай обминають вас тривоги, хай Бог дасть щастя на путі, хай світла радісна дорога щасливо стелиться в житті. Хай радість вам життя приносить, щоб посміхались ви весь час, любов і злагода панує, достаток повниться щораз, щоб ви добра мали багато, а доля квітла, наче сад, і щоб на вас із неба падав лише щасливий зорепад.
Раз причиняв тобі болі, додався невини. Ти побажай мені доброї долі.
Батьку рідний, ти мужній і сильний завжди. Про це знають всі близькі нам люди. Ти матусю мою від біди бережи, хай родина щасливою буде.
Хай почує увесь Богом створений світ ці байдужі для когось два слова. Тобі вдячний за все, і життя буйний цвіт, найприємніша мамі розмова. Хай почують усі люди, і злі, і добрі, що не знайду ніде я на світі такі сильні та ніжні тата руки святі, що до серця мого найтепліші.
Хай почують високі зоряні небеса мами пісню одну колискову. Мама рідна душа, краще неї нема, повторятиму знову і знову. Нехай тато почує ці подяки слова за терпіння, за очі блакитні і за те, що в біді не була я сама. Ви найкращі батьки мої в світі.
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу, плету весняні квіти до вінка, і піду я назустріч своїй долі, Така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять, за вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок, що зірка, що я живу на Україні, що маю гени доброти, і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти, є українцями по крові. Піду до вас, щоб радісно було у ваших душах і у вашім домі, щоб дарувати щастя і тепло, щоб ви усі завжди були здорові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок, що зірка, що я живу на Україні, що маю гени доброти, і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти, є українцями по крові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок, що зірка, що я живу на Україні, що маю гени доброти, і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти, є українцями по крові.